Мої найщиріші вітання всім любителям полірування шарів. Нарешті я добрався до справжньої американської величі. Rockstar, як завжди, вміють створювати величезні, насичені світи з пропрацьованими деталями, по яким подорожувати суцільне задоволення. На цей раз вся локація – одне велике місто, яке за площею дорівнює мапам GTA 3 та Vice City разом узятими. І, чесно кажучи, у перші години я взагалі не хотів проходити завдання. Просто катався вулицями і насолоджувався цими пейзажами. І я ніколи не грав її, все відкладав у довгий ящик і взагалі думав, що гра така собі. Не робіть моїх помилок. Не судіть по обкладинці і завжди приймайте правила гри. Так ви отримаєте задоволення, а не просто будете хейтером. І так, п'яту частину я повністю пройшов, того є з чим порівняти.
With big titties.
Однозначно, героєм цієї гри являється саме місто. Воно мене просто вразило масштабністю та атмосферою, величезним трафіком на дорогах, фізикою пошкоджень і навіть трохи сюжетом. Не обійтися і без проблем. Є тут свої скелети в шафі. Того достатньо тягнути Ніко за Беліка. І давайте помацаємо гру детальніше. А сьогодні у нас велика крадіжка автомобіля 4.
They have everything for young men to enjoy.
А це найкращі люди каналу. Дуже дякую вам за таку тривалу підтримку. З вашою допомогою відео створюються набагато простіше. Також дякую постійним глядачам. Ви всі робите цей канал особливим. Є такі ігри, де хочеться відчути повноцінну свободу, сісти за будь-який вид транспорту, незалежно авто це чи якийсь літак, вилізти на хмарочос і стрибнути з парашутом, просто об'їхати всю локацію, слухаючи улюблену музику, або знайти катер і плисти подалі, нікому не заважаючи. Часто можна почути думку, що ігри від Rockstar, зокрема серія GTA, це розваги для простих людей, де все зводиться до машинок, безглуздої стрілянини і повій. Дехто взагалі не сприймає ці ігри як щось серйозне.
Думаєте? Ні.
На що я не погоджуся, звичайно, так як їхні творіння завжди вирізнялися особливим почуттям гумору, сатирою на популярні й скандальні явища, а також увагою до тем родини та дружби. І хоча тут немає варіативності у виборі діалогів, події все одно залишать глибоке враження та викличуть справжні емоції. Звичайно, я маю до вас повагу, тому обійдуся без спойлерів цієї гарної гри. Благо, це зробити буде неважко, але продемонструю тільки вступ, щоб змотивувати вас або зацікавити, так як гра однозначно вартує вашої уваги. І якщо ви, так само як і я, все відкладаєте, то пора закривати цей гештальт.
Початок гри у стилі rockstar, де мирного рішення не буде. Головний герой Ніко Белік, родом з Східної Європи, найімовірніше з Сербії, який припливає на кораблі до Америки в пошуках кращого життя на запрошення свого брата Романа Беліка. Цей Роман писав йому листа, вихваляючись розкішним життям у Штатах. Обіцяв йому 36 ароматів цицьок, спорткари і пентхауси. Але на ділі все вийшло як завжди. Тепер ніякої Барбари з Big Titties, яка любить пилососити, брудний будинок і квартал, наповнений росіянами.
Зрозумій, суко, ми українці. Ми йдемо по тебе.
Але хороша новина: Ніко буде мочити цих всіх жителів країни водки і гівна. Того потерпіть деякий час. Брат Роман чи Роман має власний бізнес, таксопарк, який приносить йому гроші. Але є нюанс. Виявляється, що він живе в боргах і має проблеми з місцевими кримінальними угрупуваннями. Сам Ніко не якийсь там селюк. У молодості він служив у армії під час кривавої громадянської війни на Балканах. Само собою, такий досвід не міг пройти без сліду. Він став доволі цинічним і моментами холоднокровним. Все, що він прагне, це тиші і нового життя, але зовсім скоро опиняється втягнутим у злочинний світ міста. Прийдеться працювати на різних мафіозніків, пишних дилерів, бандитів і бізнесменів.
Відосики.
Велика кількість персонажів, хоч і не таких харизматичних, як у Сан-Андреасі, але більш пропрацьованих. З багатьма можна піти в бар і зайнятися справжнім свиноп'янством. Поїхати на боулінг, до речі, крута штука. Хто був на стрімі, той переконався, що мені сподобалось. Тут можна заважати іншим гравцям.
Well, what do you do?
Ха-ха-ха! <laughs> А мене не будуть бити. Особливість зустрічі з персонажами полягає у тому, що під час поїздки появляються додаткові діалоги, які ще більше розкривають персонажів. А за максимальний рівень відносин отримаєш особливу нагороду.
Штани фліски, це фліски.
Але це не обов'язково робити, і на сюжет ніяк не вплине. Завдання у грі чисто GTA-шні. Піди помстися за когось. Хтось образив, тоді Ніко іде до вас. Різні пограбування і використання унікальної техніки. Все як ми любимо. І вони оптимальні по часу. Не потрібно проходити місії по півгодини. А після кожної присутнє автоматичне збереження. З цікавого – пошук скотиняк за допомогою поліцейського комп'ютера, стрітсракерські змагання з місцевими автомобілістами, які виявились дуже лайтовими. Ну і звичайно, пограбування банку – це вже традиція.
Історія Ніко Беліка більш реалістична і особиста. Тут не буде такого трешу, як з Сідоджі, і багатьом гравцям це буде більш до вподоби. Така тут кримінальна драма. Реклама. До речі, якщо шукаєте якісь українізатори для ігор, дуже раджу заглянути на сайт Кулі. Там зібрані готові переклади і ті, що зараз у розробці. Хлопці реально вкладають душу в цю справу. Посилання в описі. Окрему увагу і особливу я хочу приділити самому місту, а воно тут надзвичайно красиве. Красиве настільки, що я забувся про все на світі і хотів тільки кататися, їздити, мандрувати, ганяти, швендяти.
Остановитесь!
Останній раз у мене таке відчуття було, коли я грав Кіберпанк. Мало які ігри здатні передати відчуття у просторі, саме відчуття наближені до реальності, де ти відчуваєш величину будівель, ширину дороги та навіть відстань між стінами. Дуже круто передається об'єм цього світу, габаритність будь-яких об'єктів, незалежно автівка це чи будівля.
It was perfect. Perfect. Everything.
Ще ніде так не було кайфово прориватися через величезний трафік автівок. Ви подивіться, що робиться. Ось так потрібно реалізувати трафік на дорогах. Надзвичайно реалістично. Тут не вийде літати на максимальній швидкості, не зустрівши ніякого опору у порівнянні з іншими іграми. Це реально вражає і додає відчуття живого світу. Нікому не секрет, що дизайн міста був скопійований з Нью-Йорка і трохи адаптований під сюжет. Великі і просторі вулиці у центрі міста, рекламні вивіски з освітленням, і це виглядає просто шикарно. Можна відвідати центральний парк, приїхати на Брайтон Біч і влаштувати всім поточний русоріз. Знаменитий хмарочос Крайслер Білдінг, статуя Свободи, кольорові будівлі, зачухані райони і дуже багато архітектурного фетишизму. Однозначно сподобається.
Welcome.
А можна я буду просто кататися і нічого не говорити на відео?
Ні.
У грі дуже файна погода, приблизно 8 пресетів. Це не 16, як у Сан-Андреасі, але все одно багато, як для одного міста. І виглядають ці погодні ефекти. Оу є! Особливо різні тумани, коли вітряно чи хмарно, а дощі тут дуже сексуальні. Найбільш улюблене погоднє явище у іграх. О, да! Рідкі атмосферні опади.
Декому не подобається депресивний стиль гри, ці не дуже яскраві кольори. Але я вас прошу, саме така кольорова палітра передає жорстокість цього світу. От вийдіть на вулицю, ви не побачите там таких кольорів в більшості. І це реалістично, саме в осінній період. Але на фоні багатьох ігор, які просто душать цими кольорами, то вона дійсно виділяється. Деколи навіть чорно-білим фільтром, який додає шарму цим пейзажам. Просто приймайте правила гри і все буде добре. Це знаєте, як говорять творчі люди. Я художник, і я так бачу. NPC стали поводити себе більш реалістично. Вони тікають від удару, не завжди вчасно реагують, якщо вискочиш на дорогу.
Stick your finger in my ass.
Вмикають поворотники, носять якісь речі, щоправда, не забирають їх, якщо вибити з рук, але все одно цікаво виглядає. Не без багів, звичайно, але я люблю такі приколи. Дивіться, він намагається розхитати вантажівку, щоб виїхати. А це професійна робота медиків. Тепер люди використовують розчепірки, щоб захиститися від рідких атмосферних опадів, більш живіші на пішоходних пішохідах. Трохи кучкуються у центрах міста у порівнянні з спальними районами, можуть допомагати іншим людям, на яких ти нападеш. Із-за цих нововведень місто виглядає дуже живо. Можна купити бургера, щоб покращити ХП, хот-дога, приодіти свого беліка у магазині. Правда, не дуже мені сподобався тут одяг, того в більшості я бігав у костюмах. Подивіться, який я крутий. Відвідати приміщення, де під час танців дівчата роздягаються. Зайти і купити собі зброї або бронежакет, а його тут потрібно постійно, тому що NPC полюбляють засипати тебе кулями, влаштувати свинцевий дощ. Але є система укриття і стрільба по-сомалійськи. Можна файно відстрілюватися із-за укриття не гірше, ніж у тих ваших S-ефектах. Гарні вибухи гранат і політ нещасних у кращий світ. Прикольна штука, Ніко старається не вбивати всіх на повал. Після знешкодження ворога він буде важко поранений, але живий. Буде просити, щоб його не вбивали, трохи гуманності не завадить. Щоправда, автонаведення геймпада цілиться у центр тіла, тоді у ворога, який за укриттям, не дуже зручно стріляти. І у важкі моменти я перемикався на свою клавіатуру з щуром. І тепер прийшов час оцінити цю легендарну фізику керування авто. Вона така ж знаменита, як Порошенко із золотим ключиком. Хоча виглядає, ніби на задньому сидінні сидить 500-кілограмова мама. Але я розумію, для чого це зробили. Від керування тут багато задоволення. Саме цей ефект стискання підвіски додає імпакту під час водіння. І я серйозно. Воно нагадує другу мафію, тільки більш гіперболізовано. Приємно, дуже чітко відчувається вага авто, особливо габарити. Але вірю, що на перший погляд здається дивним ця фізика. Коротше, пограйте і самі оцініть.
А пошкодження цих авто – то взагалі окремий вид мистецтва. Особливо, коли в'їжджаєте в туза. І це з будь-якого боку вминається бочина, дряпається, змінюється геометрія кузова. Це найреалістичніше GTA у плані пошкоджень. Зіткнення відчуваються дуже круто, навіть на малій швидкості. Ну а за регдол фізику всі тільки говорять, а чим я гірший? Була використана нова модель рухів NPC у просторі Ейфорія Natural Motion для поведінки персонажів у бою, при падіннях чи аваріях. Це дає змогу створити кожний раз індивідуальну анімацію. Скутери. Я був здивований, коли п'яний Ніко збив бабулю, а тоді ще й перечепився через неї. І це рандомні моменти у грі. І, звичайно, я не можу не підмітити гумор rockstar. Кеглі у виді фалосів, цікаві назви авто, різні рекламні постери. Навіть на сайті знайомств можна знайти багато цікавого. Тут додали інтернет з електронними скриньками, пародії на різні сайти. І по сюжету прийдеться шукати щось. Мені однозначно подобається цей переклад. Я дуже люблю звертати увагу на звуки у іграх, на музичний супровід, який формує левову частку ігрової атмосферності. А тут є що послухати, бо GTA 4 має один з найкращих саунд-дизайнів у серії, якщо вірити Вікіпедії.
Вы не делаете кофе?
Тут така кількість радіостанцій, що по смаку знайдеться кожному. Думаю, ти і сам помітив під час перегляду цього відео. Так склалося, що я використовую тільки ту музику, яка мені подобається. Буде вам такий орієнтир на майбутнє. Для прикладу. Хоча, знаєте, мені тут набагато менше подобаються композиції у порівнянні з Сан-Андреасом. Таке враження, що rockstar зекономили на музичних гуртах. У попередніх частинах надзвичайно багато культових, хітових пісень, які я слухаю точно більшу половину свого життя. А ось четвірка мене розчарувала.
What you say about my mama?
Як фоном, то окей, вона взагалі не дратує і додає занурення у гру. Але більшість композицій я не добавив у плейлист, хоча деякі доволі класні. Звичайно, це все суб'єктивно. А ще я дико фанатію від святого Андрія. Того давайте у коментарі повоюємо за музику. Окрім ліцензійної, четвірка має власну інструментальну композицію, написану тим самим дядьком, хто зробив головну тему для Сідоджі. А ось що мені дійсно сподобалось, то це озвучення персонажів.
He's not a Polak. He's a gentleman.
Where's Barbara with big titties and Stephanie who sucks?
Вони звучать надзвичайно живо, саме так, як мають спілкуватися люди у житті. Цьому ефекту можна завдячувати акторам озвучки, які працювали в парах, а не озвучували окремо і на самоті. Також вони спеціально уникали голлівудських зірок чи популярних голосів, щоб персонажі сприймалися як справжні люди, а не актори.
Чи це була просто економія? Вирішувати вам.
Let's roll, bitches!
Об'ємні звуки вулиці і міста, того раджу звертати увагу на фоновий шум під час катсцен. Рок-зірки окремо записували вуличний шум Нью-Йорка, реальні звуки метро, сирени, шум натовпу і так далі. Щоправда, звуки авто не космос, але приймається. Оптимізація тут не найкраща. Мова йде про порт на ПК, того сходу потрібно качати Fusion Fix. Інакше просадки по фепесах і посмикування вам гарантовані. Також rockstar люблять забивати здоровенний болт на свої легендарні ігри. Не розумію, чого так. По якій причині, особливо Steam версії цих ігор такі всраті. GTA 4 – це гра, де навіть твій комп'ютер переживає кризу, як і Ніко Белік у своєму житті. Багато персонажів у грі просто не цікаві, і ти особливо не будеш перейматися ними. Просто чуваки, які дають тобі завдання. Вони навіть виглядають більш-менш однаково. Того мені був цікавий тільки сам Ніко з його братом. Мелорі – це та файна дівка брата, і ще декілька персонажів. У більшості випадків решту я просто ігнорував.
Чорноморець, матінко, Чорноморе.
Також гра має набагато менше кастомізації, ніж попередні частини. Немає літаків у грі, мало одягу і не можна тепер підстригтися чи зробити татуювання.
Ні. Сосиска.
Не можна качатися і взагалі прокачки навичок тут немає. Будинки купувати не можна, тільки отримати під час сюжету. Але сперечатися не буду, для когось це навіть і плюс. Не потрібно відволікатися на такі дрібниці. Також кольорова палітра може розчарувати. Гра доволі тускла, місцями навіть сіра, особливо на фоні інших ігор. Але повторюся вкотре, це дуже крута гра, особливо для мене дуже реалістичним містом, де хочеться просто кататися, цікавим керуванням, хорошими геймплейними рішеннями і деколи цікавим сюжетом. Вона навіть стрімиться дуже приємно, того проходження від мене гарантоване. І з вашого дозволу, вердикт для легенди. Візуальний стиль потужний і красивий, не дивлячись на роки. Музика нормальна, принаймні її дуже багато і є дикі танці. Озвучення я завжди обожнюю у rockstar, дуже професійно. По геймплею все добре, стріляти зручно, їздити цікаво, дивитися на груди безцінно. От сюжет вище середини. Пробачте мене, фанати, мене не дуже зачепило, так як і персонажі, окрім головних, за яких я реально переживав. Прокачки, на жаль, немає, але це не вплине на оцінку. Різноманіття топове, не дивлячись на попередні чи наступні частини. Цінність предметів хороша, як зброї, так і автомобілів, а бронежилет взагалі як золото. А фактор крутості такий. Гра з крутезним містом, де хочеться жити у ньому, паралельно приймаючи участь у кримінальних сутичках.
А я вам дякую за перегляд, за довіру, підтримку у будь-якому плані, за можливість заробляти на Ютубі. Працювати для вас приємно, і це не пусті слова. Хто працював на пана, той прекрасно розуміє, про що я. Тому зазнаватися не збираюся і зроблю вам ще нових відосів. Максимально вдячний за підтримку військових. Разом ми багато чого зробимо. І тепер, як я став офіційним волонтером, то я вас не підведу. Це не понти, я наголошую про нашу спільну справу, бо без вас цього всього б і не було. Того тримаємося купи, зберігаємо своє ментальне здоров'я і максимальну сексуальність. А з вами був Дом, і пам'ятайте, лише у боулінгу засунути пальці в усі дірки звучить цілком пристойно.